Вітаю, друзі і гості каналу. Сьогодні хочу показати вам е, трішечки процес. Е, почала робити прикраси, щоб оновити свою сторінку на shafa. Там те, що в мене продалося, я вирішила додати. І почала шукати кулончики. Кулончики, і ось знайшла у себе, лежали ось в такому пакуночку, як у більшості, я думаю, майстринь. Лежать в такому пакуночку, лежали ось всі ці кулончики, які лежать уже більше трьох років. Уявляєте? Я просто про них забула. І тут кулончики неймовірні, вони, вони всі з нержавіючої сталі. І саме головне, що я хотіла вам показати, це саме ось ці кулончики, ось цей неймовірний кулончик матері родючості, богині матері, богині родючості, просто, ну, неймовірний він. Його не хочеться випускати з рук. От я його взяла, я його не хотіла вже випускати з рук, настільки він мені класнючий. Ці кулончики, вони класні, вони з двох сторін однакові, пророблені дуже-дуже класно. Ось, дивіться, які вони класні. Я вам трішки розкажу про цей кулончик взагалі. Ну, він дуже схожий. Не знаю, хто, хто знає, але от для мене це дуже схожий кулончик на богиню. У слов'янській міфології богиня була така і є родючості, а також покровителька вона рукоділля, ця богиня. Уявляєте, дівчатка? Отже, розкажу вам трішки про цей кулончик. У слов'янській міфології богинею родючості, а також покровителькою рукоділля, прядіння та ткацтва вважався Мокош, вважалася, або Макош. Її ім'я також пов'язують з долею та жіночою силою, а також з родючістю землі та домашнім господарством. Вона входила до пантеону богів князя Володимира. Мокош була єдиним жіночим божеством, згаданим у давньокиївському пантеоні дев'ятсот вісімнадцятого року. Її пов'язують з землеробством, родючістю, жіночою життєвою силою, достатком, а також з полем та домашніми тваринами. Вона вважалася богинею долі, оскільки від врожаю та родючості тварин залежала доля давніх русів. Її ім'я може перекладатися як «мати долі». Богиня Мокош – це богиня родючості й врожаю, милосердя, долі, шлюбу, покровителька вагітних. Вона дружина бога Велеса, вона дарувальниця життя, першопричина життя і смерті. Це сильний жіночий образ мудрої та справедливої матері, яка схоронює жінок та родину. Вона уособлює важливий архетип Великої Матері. Вона покровителька рукоділля і вона покровителька всього жіноцтва, всіх жінок. Ось така неймовірна, єдина богиня з пантеону нашого українського, слав'янського, богиня мати.
Ну, ви розумієте, да? Коли ось такі сенси накладаються на кулончик, то він зовсім іншого значення він набуває, він звучить зовсім по-іншому. Так що ось такий символ, дуже класні кулончики, і я ж кажу, коли я їх взяла в руки, я не хотіла їх, я не хотіла їх класти назад. Ось такий кулончик неймовірний. Отже, що про цей кулончик ще розкажу. Він, я, е, вони продавалися в сетах по п'ять штучок. Ось, розмір їх дванадцять на сорок міліметрів, довгенькі. І дуже гарно пророблені, дуже гарно вони відполіровані. За три роки, бачите, нічого з ними не сталося. Ось такі гарні, з двох сторін, вони двосторонні. Я їх брала, скоріш за все, щоб зробити сережки і кулончик. Сережки і кулончик. Ну, не знаю, як на сережки, чесно, це треба спробувати, наскільки доречно будуть ці в сережках просто ось такі підвісочки, наскільки це буде гарно, це треба буде подивитися. А от з кулончиками, дивіться, я хотіла зробити на етноприкрасу. Але етноприкраси, вони ж всі масивні, там всі камінці такі великі. А тут, розумієте, вона довга, але вона дуже тоненька, тендітна. І оця тендітність, ну, зовсім не пасує, зовсім. Я вже пробувала навіть взяти ось такі намистинки шість міліметрів. Ось так спробувати. Бачите, все одно, ось, все одно виходить, якщо так брати, ну, відволікають намистинки на себе увагу, а мені треба, щоб цей кулончик був в центрі, щоб він був все-таки в центрі всієї композиції моєї, так? Тобто не підходять навіть, навіть оці малесенькі намистинки. Я вже пробувала і на чокер. Ось, чокер. На чокері також негарно виглядати буде, тому що задовгий. Якби він був не такий довгий, було б на чокері гарно, але ні. На стрічці також. Стрічка також не дуже гарно все виглядає, тому що він довгий. Дуже гарно, коли воно лежить на сонячному сплетінні, цей кулончик. І тому ось у мене є ось такі п'ятдесят, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів, ось такий шнур. Можна на шнурі. Ну, це такий більш демократичний варіант, не знаю, кому от подобаються шнури. Це шнур у мене каучуковий, резиновий, дуже м'якенький, бачите, такий, ну зовсім м'якенький, можна на ньому. Ось такий варіант, да? А можна на ланцюжку. Я думаю, на ланцюжку буде найліпший варіант. На ланцюжку. Ну, от візьму якийсь ланцюжок, наприклад.
Тому я нічого не придумала, крім ланцюжка поки що. Якщо мені цікаво буде, якщо ви захочете поділитися, от як ви бачите цю прикрасу на чому, тому що, ну, я крім ланцюжка більш нічого не придумала поки що. А, ще придумала, зараз вам покажу. Ще один варіант покажу. Ось, бачите, на ланцюжку найліпший варіант, тому що ланцюжок тендітний і воно все якось пасує разом. Да? Ось. А ще я що придумала, дивіться, якщо я хочу використовувати цей кулончик в етноприкрасі, наприклад, в чокері, у мене є ось такий кулончик агата, ну, можна будь-який взяти, треба великий взяти. І бажано, мабуть, все-таки каплевидний, тому що тут богиня, вона така каплевидна. І ось подивіться, якщо взяти і приклеїти. А, звісно, це, мабуть, ні, якщо золотий. Ось так, ось. Ось так приклеїти. Як ви вважаєте? І зробити ось. А тут буде бел, ось тут, де дірочка в нас де бел, ось так зробити. І ось таким чином. І потім буде в нас в чокері тут великі намистини якісь. Звісно, цей кулончик не дуже, не дуже, не дуже. Зараз я вам покажу. Ось цей дуже гарно виглядає. Це у нас пісочна яшма. Ось так, пісочна яшма. Ось. Або рожевий кварц. Також дуже гарно виглядає на рожевому кварці. Тобто треба підібрати якийсь кулончик такий нейтральний, щоб він теж не перекрикувався, не на себе увагу не брав. Ось. Ось, я думаю, буде гарно. Да? Ось так. На кулончик. На кулончик приклеїти. Ось, ось сріблий взагалі, я думаю, от прямо ось, оженилися прямо, да, подивіться, дуже гарно виглядають. І таким чином, мабуть, залити ще зверху епоксидкою, щоб він не стирчав, щоб, ну, все-таки красиво було. І потім, і потім робити вже чокер. Як ви вважаєте? Ну, я думаю, так. Тобто, все-таки зроблю на, на продаж зроблю просто кулончик з ланцюжком і, і оставлю, звісно, заставлю декілька, щоб зробити, спробувати в етноприкрасі, все-таки використати в чокері. Тому що дуже хочеться, ну дуже хочеться в чокері використати з таким от масивним кулоном, щоб це була центральна частина. Ну, вона прям класнюча. Да, і, і якщо це чокер буде з золотими якимись вставочками, да, як ви вважаєте, буде дуже гарно. Тобто Ось так. І це ось така неймовірна, просто я не хочу, я не хочу його класти, мені хочеться постійно його тримати в руках. Ну, ви чули, да? Коли опис накладається, ось такий неймовірний опис накладається на таку, на такий кулончик, то зовсім інше вже значення, вже інше зовсім значення всіх цих речей набуває. Ось.
Отже, постскриптум. Тиждень роблю монтаж, так довго, щось не можу ніяк зробити цей відеомонтаж. І ось тиждень ношу цю прикрасу. Подивіться, нічого з нею не сталося, краш-тест такий зробили. Я її не знімала ні вночі, ні вдень. Трішечки потемнішала, хоча блищить ось ця не з нержавіючої сталі ланцюжок, оцей блищить, і абсолютно не змінилася підвісочка. Абсолютно. Така, як була, така і зосталася. І це мені дуже-дуже подобається. Тобто якість класнюча. Якість класнюча, тому рекомендаціон, рекомендаціон. Єдине, що я посилання дам, я її купувала декілька років назад. Яка зараз якість, я вам точно не скажу. Ну, бо якість може змінюватися, ну, ми всі знаємо, да? Але, ну, ви бачите, і я її не знімала тиждень, я в ній спала, я в ній купалась, я в ній вмивалась, я в ній, ну, тобто взагалі не, не знімала. Спеціально, щоб подивитися, наскільки вона от пройде все це. Бачите, гарненька, нічого з нею не сталося. Дуже-дуже радію, тому що от, ну, перш ніж продавати, от вирішила випробувати на собі. Ось, класно. Класно, рекомендую. Ось така лялечка.
Там же я подивилася, що я купила давно ще ось такі з нержавіючої сталі, дуже гарні тризуби. Ось вони теж тоненькі, як філігрань, але товщі, ніж філігрань, теж нержавійка. Бачите, які гарні вони, вони дуже класно блищать, дуже класно відполіровані, двохсторонні. Ось. І є також, я зараз вам покажу, ну це знають всі, мабуть, це ось такий кулончик просто Україна наша. Неймовірна, гарнюня Україна наша. Господи, хай вже все буде добре, хай більше не буде цього лиха. Так, і ось такий неймовірний кулончик ще також. Тут просто треба його роздивлятися дуже-дуже детально. Подивіться, теж нержавійка. Подивіться. І тут області, бачите? Тут області. Ну, це, це, це просто... Е... Він у мене в двох екземплярах. Один я продам, один оставлю собі, тому що це пам'ять. Класно. Кулончик такий, як нагадування, що все буде добре.
І все повернеться назад додому. І ми вас всіх чекаємо і робимо все, щоб ви найскоріше повернулися додому. І щоб ми всі розвивалися, щоб все у нас було добре. Ось такий неймовірний кулончик, бачите, да? Області всі видно, дуже-дуже класний. Буду носити сама і, і один на продаж. І також знайшла ось таких два кулончика. Це у мене перламутр. Один оставила кулончик на прикрасу в етностилі. У мене є перламутр, такий, такий коричневенький, білий з коричневими. Але бачите, цей перламутр якийсь жовтий. Не знаю, чому він такий. Тут білий, а тут якийсь жовтий він. Або його чимось покрили, і він став такий жовтий. Не знаю. Ось, його використаю ось на чокер, наприклад. Ну, подивлюся ще. Ще подивлюся, ще вирішу, куди. Один. Один продам, чому вони лежать, а один оставлю собі на етноприкрасу з, дов-, з намистинками багаторядними, щоб було на стрічці у мене. Дуже гарний. Ось такий гарний кулончик. Ну і це все, що хотіла вам показати. Саме головне, це я хотіла вам саме показати ось ці кулончики неймовірні. Всі посилання, які я знайду, будуть внизу під відео в описі. І під кінець відео буде, будуть фотографії, те, що в мене вийшло, що я зробила з цих кулончиків. А я дякую вам за те, що ви додивилися відео до кінця. Бажаю всім натхнення, бажаю всім мирного, тихого, ти-, мирних тихих днів і ночей. І, ну і все буде добре. Всіх обіймаю, бережіть себе. Па-па.